шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Триває етер на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і я проваджу цей етер у співавторстві зі звукорежисеркою Іриною Нижник та гостьовою редакторкою Юлією Железною. Також я хочу сказати про те, що є опція долучитися до наших розмов. Якщо у вас постають запитання або ж бажання прокоментувати, висловити свою думку, ви все це можете зробити. Сьогодні ви можете навіть зателефонувати за номером нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три і самостійно прозвучати, або ж е, дати мені озвучити вашу думку чи запитання, а самим написати її на студійний вайбер, номер якого нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Отже, попереду трошки менше, ніж година часу і можливість поговорити на дві, я сподіваюсь, теми. Отже, ми починатимемо з теми, яка мене дуже зацікавила перед тим, і я вже пояснювала, в якому контексті вона мене цікавить, але я хотіла би ще раз повторити для тих, хто до нас долучився щойно. Учора в новинних стрічках можна було побачити інформацію від інформаційного агентства Reuters, яке повідомляє, що Франція заборонить учням шкіл, які відвідують державні заклади, носити абаю. Це широка довга сукня з рукавами, яку носять деякі мусульманки разом із хіджабом. Далі в новині йдеться про те, що міністр освіти Франції Габріель Атталь оголосив про це пізно в неділю в інтерв'ю французькому телеканалу Т Ф один. Він сказав, що коли ви заходите в клас, ви не маєте визначати релігію учнів, просто дивлячись на них. У дві тисячі четвертому році французький закон заборонив носіння в школах знаків або одягу, за допомогою яких учні нібито демонструють релігійну приналежність. Це стосувалося великих хрестів, єврейських кіп та ісламських хусток. Водночас абая була дозволена до листопада минулого року. Торік Міністерство освіти Франції видало наказ, додавши абаю до предметів одягу, які можуть бути заборонені, якщо їх одягають у такий спосіб, щоб відкрито демонструвати релігійну приналежність. Наказ також виділив бандани та довгі спідниці. Разом із тим, попри таку позицію уряду, власне, і держави, є ще лідер профспілки директорів шкіл Бруно Бобкевич, який також вітає таку заяву.
Але, наприклад, член лівої опозиції партії Франс Анбавт Клементін Отен засудив це як контроль над одягом, заявивши, що це неконституційно та суперечить основоположним принципам світських цінностей Франції. Отен звинуватив французький уряд у нав'язливому неприйнятті близько п'яти мільйонів мусульманського населення Укра... країни без України. От, власне, ця остання інформація і є тим рушієм, який мене мотивував взагалі розібратися з цим і долучитися до обговорення цієї теми, тому що це, направду, є дуже важливим в Україні, принаймні стратегічно. Чому? Тому що, як ми знаємо, в Україні є корінне населення, яке корінний народ, який переважно сповідує іслам. Є, йдеться про кримських татар, про хиримли. Є також люди, які просто сповідують іслам, цю релігію. Є люди, які можуть сповідувати будь-яку іншу релігію і мати необхідність вдягатися так, як вважають за потрібне, зокрема, базуючись на своїх релігійних вподобаннях. І е, закономірно, що ми намагаємося з'ясувати, а як би це мало бути і яким чином це все має бути оформлене, тому що, з одного боку, зрозуміло, що кожен має свободу одягатися так, як хоче, і тим паче обирати свою релігію, в що він вірить, але чи е, має право пропагувати, наприклад, або ж чи має право е, виставляти це на показ, чому у Франції, наприклад, такої думки про це. Це цікаво е, дізнатися, і мені здається, що якраз в отаких тонкощах варто розібратися. Франція, якщо я не помиляюся, не перша країна, де такі питання постають, і дуже сильно хочеться, аби якусь ясність ми внесли в цей розвиток подій. Чому я говорила про важливість, стратегічну важливість? Тому що, окрім тих людей, які вже є зараз, і, можливо, просто відсоткове співвідношення не породжує таких там обговорень і потреби, власне, вирішувати це питання, але в подальшому багато є припущень, що ми можемо потребувати людей, громадян, ну, незрозуміло, на яких насправді ще це буде правилах реалізовано, чи це будуть громадяни України, яким будуть буде надаватися громадянство, чи просто це будуть якісь дозволи на проживання робочої сили людей, які би виконували ті чи інші роботи, тому що це є критично необхідним. Ми розуміємо, що дуже багато людей виїхало під час повномасштабного вторгнення. Невідомо, яка кількість повернеться, невідомо наразі, яка, коли закінчиться війна, відповідно, кому пощастить залишитися живими після цього. І зрозуміло, що наша територія, яка є великою, потребує людей, щоб на ній працювали на цій території і обслуговували ті чи інші потреби. Словом, питань дуже багато, і один з вирішень, одним зі способів вирішення цього не конфлікту, але проблеми або гіпотетичної проблеми є запрошення от іноземних громадян, які можуть сповідувати, зокрема, іслам. І як ми будемо це регулювати, чи потрібно нам це регулювати, от тут цікавий момент. Я бачу, що, очевидно, нам не вдається зв'язатися з нашим гостем за якоїсь невідомої мені причини. Я нагадую, що дуже хочеться поговорити з експертом з міжнародної політики Андрієм Шкілем про все те, що я озвучила. І я сподіваюся, що цей зв'язок відбудеться. Я також розповім про те, що, чого чекати ще найближчим часом. Сьогодні у нас чомусь якимось чином все під знаком питання, тому що невідомо, чи Мстислав Чернов вийде з нами на зв'язок. Принаймні ми про це домовлялися. І я хочу вірити в те, що все вийде, оскільки Мстислав в дорозі, а поговорити про фільм «двадцять днів у Маріуполі» було би не зайвим, адже він виходить у, у прокат тридцять першого серпня. Я чекаю досі на інформацію від нашої звукорежисерки, чи вдасться нам вийти на зв'язок. Е, очевидно, що не, до, не зовсім виходить в нас з'єднатися з Андрієм Шкілем. У мене тепер просто породжуються сумніви щодо того, чи е, ми взагалі е, зможемо об, е, цю тему обговорити і чи ми встигнемо, але е, якщо не виходить і мені дуже прикро через це, я е, пропоную е, поговорити на тему, яка також е, привертає дуже багато уваги до себе, принаймні в моїй голові, в моїй свідомості. А ні, мене от перервали, тому що е, все-таки долучається пан Андрій до нашого етеру. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю навзаєм.
Отже, я вже зацитувала новину, розповіла все, що мене цікавить в переліку цих питань, які породжуються в контексті цієї новини. Я хочу розпочати нашу розмову з запитання, якої ви думки щодо рішення, що тепер не можна носити абаю, і взагалі щодо того, щоб в школі не було видно, до якої релігії належить дитина. Тобто зовнішньо вона не має мати жодних маркерів таких релігійних.
Ну, я би хотів кілька слів сказати перед тим. Дивіться, це мова ведеться не про школу, не тільки про школу. Мова ведеться про громадські інститути. Тобто є таке у Франції, коли людина хоче отримати французькі документи будь-які, ну, наприклад, право на проживання, вона може зробити фотографію. Ця фотографія не передбачає наявності закритих вух, закритої волосся голови. Тобто це суперечить якби усім нормам, я не знаю, людей, які є такими послідовними сповідувачами ісламу, жінок, зокрема. Але все це, на все це йдеться, тому що в інакший спосіб фотографія, якщо вона не буде адаптована префектурою, людина не отримує жодних документів, жодних, жодних ці посвідчення водія, право на проживання, медичне страхування, будь-що. Тому це, це практика давня. Просто єдине, вона не торкалася школи, тому що діти були, ну, якби трошечки збоку, і це була постійна дискусія, чи може бути школа громадською інституцією, чи буде на неї розповсюджуватися ось ці обмеження, що не можна носити в яскраво виражені. Бо мова, коли про християн, чітко написано, що хрест не має бути великим, чи е, юдеям не можна носити кіпу в школу, то це, і це дотримується. В загальних школах це дотримується. То абая, вона стала таким символом певного протесту, такого модного протесту е- жіночої частини чи дівочої частини е- школя, школярок, просто школярок. І е, попросту зараз вже міністр освіти і молоді освіти, він прийняв рішення, яке, звісно, викликало колосальну дискусію, колосальний спротив, в першу чергу, лівої опозиції. І я думаю, до певної міри з таким наміром це рішення за кілька днів буквально до початку навчального року, бо, нагадаю, що навчальний рік у Франції починається четвертого вересня, було оприлюднене. В принципі, я вважаю, що це вже елементи передвиборчої кампанії майбутнього президента, майбутньої політичної, ну, тобто майбутнього лідера нинішньої правлячої партії у Франції. Я думаю, що це головна причина, чому так це з'явилося і таку бурхливу реакцію о, спричинило.
Я можу зрозуміти витоки цієї бурхливої реакції, тому що, ну, цілком закономірно постає питання, так а де тоді демокра... демократія і свобода в виборі релігії, яку ти сповідуватимеш, адже це є, ну, я знаю, що в ісламі це невід'ємний такий атрибут, щоб там жінка, наприклад, дотримувалась ось цих правил і там покривала тіло. Що робити з цим?
Ну, дивіться, по-першому, Франція є автором такого поняття, як лаїцизм, тобто лаїки, люди, які не виступають проти релігії, не забороняють її, але чітко дуже контролюють, тобто закликають контролювати невтручання, не проникнення релігії до е, життєвого процесу, тобто не впливу на нього. Проникати може, а впливати ні. І тому тут це, як відбувається взагалі процес отримання паперів, наприклад, у Франції. Людина, яка хоче стати, ну не просто французьким громадянином, це трошки інша інституція, а отримати право на проживання. Вона е, зобов'язується прослухати курси про те, що історія Франції, все ми це вкладаємо. Головне, що там відбувається, головний, головне послання, яке дається слухачам, це те, що Франція лаїстична держава. Франція не толерує жодної релігії, не підтримує, але і забезпечує рівність непідтримання. Тобто всі релігії відділені поза жодною дискримінацією, але вони відділені від життєвого процесу, від суспільного процесу. І люди, які отримують папери, вони підписують свою згоду, що так, ми сприймаємо лаїстичні цінності. Тому що коли французи кажуть, що fraternité, égalité, liberté, то вони ще дають laïcité. Тобто це не написано на гербі Франції, це не написано на офіційних державних установах, але про це підписує людина, яка отримує документи офіційні Франції. Так, звісно, що в демократії не передбачено ходити і слідкувати, чи ти правильно дотримав підписані зобов'язання, але тим не менше, коли торкається справа громадських структур, в префектуру в абаї можуть зайти, але має повне право префектура не обслужити, не забезпечити е, ті потреби, які хоче отримати в префектурі е, людина, яка має покриту голову в заборонений спосіб, тобто вуха мають бути Даруйте, що такі подробиці, але це справді так. Тобто ні, це хіджаб ніхто не, будь ласка, тут покрите волосся – це одна справа, а е, про покрите тіло в жодній частині ісламу не сказано, що це є обов'язком. Це доведено вже і самими е, науковцями ісламськими, що абая не є частиною релігійного одягу. І, властиво, через це протестують ліві радикали, проти кажуть, що ну як, ну це просто одяг. Ну, але, знаєте, можна сказати, що вісімдесят вісім на футболці – це просто цифри. Ну, це ж ми чудово знаємо, що це не просто цифри. Що хрест, який нагадує свастику, що це індійська якась там філософічна конструкція, і в такій футболці можна прийти в школу. Не можна. А в Україні з футбол, футболці там «Слава Росії» чи «Ганьба З С У», ну, також, напевно, ніхто не прийде в школу.
Або з літерами Z латинськими чи В.
Може, прийде. Вот, тому, власне, властиво, тому тут є, існують речі, які так на межі, так це викликає дискусію в демократичній країні. Вона триває, вона дуже бурхлива, дуже бурхлива. І я думаю, що це була принципова позиція і кабінету, Кабінету міністрів, і особисто Макрона, щоб так поставити, так поставити цю, ну, себе.
Зрозуміло. Я ще хотіла би почути вашу думку і взагалі ставлення до е, такої стратегії, наприклад, в контексті інших країн, зокрема в Україні. Що ви думаєте про це?
Угу.
Тому що е, я пам'ятаю е, теж запеклі обговорення на тему того, а як е, бути з документами фото на паспорт, наприклад, жінок, які носять хіджаб, носять хустку.
Угу. Угу.
І навіть якщо там йдеться про, не знаю, про фотографку, яка буде робити цю фотографію, а при жінці можна знімати хустку, то все одно, наприклад, на перевірці в аеропорті, куди ти приїжджаєш зі своїм паспортом без хустки, ти не можеш роздягтись і показати, власне, своє волосся. Тобто тут було теж дуже багато нюансів. Зокрема, я наголошувала на тому, що невідомо, як надалі буде розвиватися ситуація в Україні, але щодо того, що Україні в якийсь момент треба буде залучати громадян інших країн як робочу силу, це дуже актуально, і про це я зустрічаю твердження дуже часто. І це теж можуть бути, власне, представники і релігії, які от передбачають якісь такі маркери одягу. Що ви думаєте про це саме в контексті України?
Ну, це цілком слушне зауваження, і я впевнений, ваша, що, що Україна буде потребувати і величезну кількість робочих рук, і так треба до цього готуватися, треба готувати центри адаптації, центри підготовки фахівців, які будуть займатися цією адаптацією, властиво виробити законодавство, яке би допомагало людям інтегруватися в суспільство. Я думаю, найкращий вихід – це французький спосіб. Це Так, може бути покрите волосся, але мають бути відкриті вуха. Тобто вушна раковина дозволяє ідентифікувати особу навіть при покритому волоссі. І я вважаю, що це, ну, такий компроміс абсолютно можливий. Можливий є. В, на летовищах, ну, і, і друге, все-таки ті е, жінки, які е, мають покрите тіло вже дуже сильно, скажімо так, і сам рідко пересуваються летовищами між, скажімо, Францією і Сполученими Штатами. На дев'яносто дев'ять випадків це Франція чи там буде Україна і країна народження. Німеччина – країна народження. Тобто і дискомфорту це особливо не викликає, тому що ти приїжджаєш в країну, де ти є громадянином, ну, наприклад, Франції, і в свою країну, де ти народився, там тебе ніхто не буде ні роздяти, ні жодних дискомфортів утворювати. Тому, в принципі, кілька компромісів у будь-якому демократичному законодавстві – це абсолютно є норма, я вважаю. І тому тут взяти французький досвід, якщо людина хоче, якщо жінка хоче мати покрите волосся, будь ласка, але вуха мають бути, вуха, щоки, ну тобто, зрозуміло, відкрита ця частина обличчя, яка дає можливість ідентифікації особи абсолютно, ну, однозначно. Плюс, ну, фотографії роблять в Франції, я думаю, що час зробити це і в Україні, автомати. Жінка заходить сама і без інших жінок, без сторонніх персон, затуляє фіранку, сідає, апарат каже, що зробити, вона це робить, виходить, і все, все відбувається абсолютно гідно, без жодних порушень і жодного такого тиску, який цілком може відбуватися, коли це робить інша особа. Тому фотографує. Тому я вважаю, що це абсолютно норма, і треба вчитися. Тобто тут і Франція, і Німеччина, і Італія мають бути такими лабораторіями з вивчення досвіду, який би треба було е, інкорпорувати, тобто перенести на, в українське законодавство і забезпечити вже зараз. Тобто я думаю, що не сильно переобтяжені українські законодавці роботою, і могли би зараз вони би попрацювати над тим, щоб підготувати Україну до перемоги. Бо перемога – це ж не тільки е, знищення ворога, це ще частиною перемоги є і відвоювання території, і повернення, і повернення громадян, яких були викрадено з України в Росію, але це ще й відбудова держави. Тобто після перемоги повністю можна видихнути тоді, коли буде відбудована держава. І от у відбудуванні держави не обійтися без іноземних робочих рук. І до цього треба бути готовими вже зараз.
Дякую, пане Андрію. Ваша позиція і думка зрозумілі. Дякую, що вийшли з нами на зв'язок. Андрій Шкіль, експерт з міжнародної політики, з нами спілкувався.
Дякую за запитання.
Ми починали говорити про ту новину, що Франція заборонить мусульманські сукні абая в школах і, власне, все, що дотичне до цієї теми. Якщо говорити про мою суб'єктивну позицію, мені ще важко дати відповідь на запитання, якої я думки з цього приводу, адже я цілком розумію жінок, які сповідують ту чи іншу релігію і хочуть наслідувати принципи чемно, так би мовити, і чітко. Можу це зрозуміти і розумію, що це також їхній вибір і це їхнє право. Щодо усіх інших аргументів щодо отакої приналежності до релігійної спільноти, пропагування і таке інше, і якоїсь фіксації навіть в світській державі, не знаю. Мені ще поки що з цим важко. Словом, мені здається, що це насправді дуже глибока тема до обговорення, і її аналізувати ще й аналізувати нам належить і знаходити якісь актуальні для себе способи вирішення цих питань, якщо вони постануть. На цьому я хочу трошечки призупинитися. дванадцята тридцять одна в Україні. Зараз ми перервемося на невеличку рекламу, після чого будемо пробувати вийти на зв'язок з Мстиславом Черновим, режисером фільму «двадцять днів у Маріуполі».
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.